Привіт! Сьогодні у нас такі умови роботи, що часто нам треба дати доступ до файлу екстрено комусь іншому, особливо якщо це форма опитування. Google форми ми можемо використовувати, коли працюємо в системі Малій академії наук і проводимо опитування для нашого дослідження. То, наприклад, це може бути збір фольклорного матеріалу, лексичного, фразеології, будь-чого. Уявимо собі, що нам потрібно швидко передати доступ для іншої людини, аби можна було подивитися не саму форму, але й відповіді. А чому відповідь? Ну, по-перше, тоді респондент зможе скачати в цій таблиці все, що йому потрібно, всі дані. А друге, можна буде подивитися, які результати, власне, опитування зроблено. Що ж робити? Заходимо в налаштування доступу і обираємо ще додатково користувачів або групу. Я, наприклад, пропоную додати зразу ще один свій аккаунт і ставлю, щоб мене повідомили, що я зможу з цим щось робити. Відправляю. Система дала мені знати, що налаштування оновлені. Зараз перейдемо в інший мій аккаунт. Бачимо, з вами поділилися формою. Чекаємо, завантажується. Відкриваємо її. Бачимо, що нам тепер прийшла повна нормальна форма запитання-відповіді тощо. Якщо ми раніше її пробували відкрити, і, наприклад, у нас не було доступу, була тільки така картинка, то тепер, після того, як доступ нам надали, краще все одно заходити за новим посиланням, може трохи підглючувати. Ось і все.